Привіт. Розібрав лічильник. Згорів просто. О, зробили катушки тут всередині. Такого типу. Але цікаво, що це таке? З боку такі петлі. Вони йдуть, провода йдуть на цю катушку зверху намотані. Але якби я не звернув дуже уваги би на, на них, але ці болтики, їх можна регулювати, де зажати. Цей зажати на кінці, цей був зажатий на середині. Це якась наладка, мабуть. Хто знає, підкажіть, будь ласка. Цікаво просто, що це означає. Вони йдуть і провода від цих скобок намотані на магнітопровод.